У дев'яносто п'ятому році зібрав команду, яка жагала грати духову музику, і ми це зробили.
Так згадує початок створення міського духового оркестру «Полтава» його засновник Едуард Головашич. Наче тільки учора започаткували проект, а сьогодні оркестру вже двадцять вісім. Колектив – лауреат численних міжнародних і всеукраїнських конкурсів та фестивалів.
першого листопада почалися перші репетиції, а вже в січні була представлена програма для презентації в нашій обласній філармонії. Це був дуже великий такий підйом, і музикантам дуже цього хотілося, і якби ніхто не зважав ні на час, скільки проходять репетиції, ні скільки раз це в неділю відбувається.
На своє двадцятивосьмиріччя колектив оркестру підготував сюрприз глядачам, презентував кінохіти. Програма вперше складається із музичних композицій з різних фільмів.
Сьогодні програма взагалі ексклюзивна, вона, в принципі, вся нова. Майже всі пісні нові, і це саундтреки будуть до фільмів. Дуже довго ми так йшли до цього, щоб зробити з відеорядом, щоб, щоб це було цікаво глядачу, щоб було цікаво нам грати.
Одразу признаю, що я не пам'ятаю, коли вперше провів концерт для муніципального духового оркестру, але свої емоції, я боюсь, що зараз, знаєш, як не вистачить слів, тому що ну, це суцільне захоплення. Я тут жодним чином не перебільшую, тому що працювали ми з міським духовим оркестром на різних майданчиках, це були різні заходи.
На презентацію нової програми оркестру завітала пані Марина. З творчістю оркестра не знайома, проте від інших чула багато схвальних відгуків.
Мене запросила до себе, вірні, не до себе, а на концерт подружка, до своєї знайомої, знайомої дівчини, яка буде зараз тут виступати. Тому ми дуже це чекаємо.
А ось коли наступного разу можна відвідати нову концертну програму міського духового оркестру «Полтава», слідкуйте за анонсами, каже Едуард Головашич.